Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
О, а це що таке?
Бляха, по-моєму, пішки було б швидше.
Ха, черепаха швидше бігає. Слухай, а може то естонець якийсь їде, а? Може, їх з машинами до нас поставляти почали?
Ха!
<laughs>
От зараз і глянемо.
Ну, це капець. Я думав, він рік до нас їхати буде.
Ага.
Доброго дня, шановний.
Доброго дня. А що таке? Що сталося?
О, бачиш?
Що сталося? А чого це ви так повільно їдете?
Тихіше їдеш, далі будеш. Чув?
Що, чули, чули. Ви так 40 років по пустині їздили. <laughs>
Ви заважаєте іншим учасникам руху.
Кому саме? Є конкретні люди?
Ну, наче немає, але.
Слухайте, якщо вам так дорого їздить на бензині, то поставте собі газ та їдьте як людина.
Ну, так вона на газу. А половина на газу, а половина електромобіль.
І що, все одно їдете повільно так?
А що? Електроенергія та газ вже безкоштовні? Ви бачили ці рахунки?
Ну, добре, слухайте, у вас аптечка є?
О, видно, що ви вже бачили рахунки, так? Так, я як бачив, мені погано стало.
Та ні, у вас в машині має бути аптечка.
Ну.
Є, ось.
Це що таке?
Це дядя Давід. У нього не аптечка, а ціла аптека. Якщо <laughs> щось, він мені подвезе.
Ви не розумієте. За правилами дорожнього руху в машині має бути аптечка.
Ні, ні, ні. Я дзвоню дяді Давіду, і він мені все привозить.
Слухайте, просто купіть собі аптечку і все. Це ж недорого.
Я вже пробував. Побачив ціну на цю аптечку, і мені в аптеці стало погано. Довелося всю аптечку вживати, щоб привести собі в нормальний стан.
Зрозуміло. Добре, з аптечкою. А запаска у вас є?
Звісно, є. Ось.
Що це?
Це дядя Шмуль. У нього ціле СТО. Якщо <laughs> що, він мені привозить.
Слухай, цей Давід Шмуль, в мене вже голова від нього болить.
Дзвоніть дяді Давіду, він вам все привезе.
Так, не треба нікому дзвонити, у вас немає ні аптечки, ні запаски. Давайте права, будемо оформлювати протокол.
Ах, ну добре. Ось.
Це знову візитка.
Так. Дядя Ізя працює в МРЕО. Я на права здав. Прийшов їх забирати. І як дізнався, що за маленький шматочок пластика я повинен положити 200 гривень, мені стало погано.
Так, і все, знаєте, мене вже і теж голова болить від вас.
Дзвоніть дяді Давіду, він вам все привезе.
Так, я вас благаю, сідайте в машину і їдьте собі, куди ви їхали. А, і ще.
О.
Подзвоніть дяді Давідові, нехай вам дасть ящик звичайних презервативів. Добре? Щоб такі водії, як ви, більше не народжувалися.
Ага.
Все.
А навіщо мені звичайні, коли я побачив двох говорящих?
Забирайте.
Ні-ні, хай залишиться у вас.
Ну, бляха-муха, є ж люди. Доведуть отако. Так, давай того дяді Давіда, щоб мені щось від голови привіз.
Так і мені нехай теж щось привезе. Це капець.
І дивись, не зупиняй більше оцих пейсатих.
А що я знав, що він такий чи що?
Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Начебто на місці. Цікаво, як це працює. Уху! Ой, ой.
Добрий день. Знаю, визнаю, перевищив швидкість.
Здрасте.
У мене все в порядку. Документи, страховка, все є, не пив.
Ой, <laughs> мені цього не потрібно. Жіноче око, воно точніше алкотестера.
Розумієте, на побачення запізнювався, тому трошечки перешвидшив. Може, ви мене зрозумієте по-людськи.
Що це?
Це вам? На квіти? Ви така гарна у цій формі. Ех, якби не побачення.
Ой, ну ви теж скажете таке.
Просто богиня. Прийміть цю скромну жертву, не знаю, де ваш алтар.
Ой,
Я поїхав.
так, звичайно.
Буду уважнішим.
Ага. Для початку непогано. Ой.
Добрий день. Вибачте, я, мабуть, не включив ближнє світло.
Та, мабуть, отак.
Я більш такого ніколи не буду робити. Буду завжди їздити з вимкненим світлом, навіть на парковці буду залишати.
Ну, це вже занадто.
Просто на дорозі і так було світло завдяки світу ваших очей.
Ну, прямо так скажете.
Скажіть, а може, це якось згладить мою провину та як поїду далі?
Ой, ну, тільки якщо ви...
Ні-ні-ні, більше ніколи.
Бо а-та-та.
Дякую, до побачення.
До побачення. Ух, подобається мені ця робота.
Bye-bye.
І вам bye-bye. I like this job. <laughs> О,
Це Віка, я більше так не можу. Пробач мені, я більше так робити не буду.
що не будеш?
Я не буду казати, що ти сидиш вдома і нічого не робиш.
Ще.
Ще що з дитиною дуже легко, що вона тільки їсть і спить, їсть і спить.
Маловато.
Ну добре, я тобі буду віддавати всю зарплату.
І заначку. Я тепер твої розцінки знаю.
Віка!
Що, Віка? Давай, їдь додому і ам-ам, пі-пі, bye-bye.
Ну все.
А що, це ж так просто. А у мене тут дуже сложна робота.
Я тебе благаю, давай поміняємось. Ну, будь ласка.
Що, поміняємось? Та ми на цілий день помінялись, а ти 2 годин не можеш протриматись. Так, до побачення.
Тихо, тихо, малий. Тихо, тихо.
Давай додому.
Ну, давай я тут побуду, а ти поїдеш.
Ні, Саня.
Ну, будь ласка.
Так, до побачення, гарної дороги. А 200 гривень. Ой, давайте, проїжджайте.
Які... Чуєш, а макарони треба в кип'яток кидати чи...
Саня!
Ну, добре, добре.
Нічого без мене зробити не можеш. О, о!
Не можу. Ох, відчуваю, сьогодні буде грошова злива. Оце чуйка в мене на неї. А моя чуйка мене ніколи не подводила. От зараз цю іномарку зупинено і по повній програмі. Оп-оп-оп. А ну?
Сань, ну чого ти? Та він же нічого не порушив.
А коли це нам потрібно було, щоб він щось порушував, а?
Та блін, Сань, мені гадалка сьогодні нагадала, що мене на хабарі візьмуть.
Пше, ти що, опять на ринок ходив продукти пробувати?
Ну да.
В формі був.
Ну да, вони ж по-інакшому пробувати не дають.
Пш. Слухай, це не гадання, а статистика. Ти знаєш, скільки нашого брата кожен день беруть? Але нам чого боятися, ми ж з тобою везунчики.
Да. Тю, Ох.
Доброго дня! А що ж це ми порушуємо?
Ми порушуємо ваш спокій, але бачимо, що все добре, можете їхати.
Що робиш? Ні, нікуди не їдьте. Стійте. Ти чого? Так, давайте аптечку вашу готуйте.
Сань, ну що ти починаєш? Ну навіщо такій здоровій, спортивній людині аптечка? Ну думай. До побачення.
Чекайте, ніяке до побачення. Давайте відкривайте багажник, зараз подивимось, що там.
І оце ритися в чужих речах, як пацюки, фу.
Паляниця, ми це робимо кожен день.
Я вибачаюсь, я можу їхати?
Ні.
Так.
Так, чекайте.
Добре, добре. Якщо ви такий принциповий, то я зізнаюсь, порушив, не вмкнув поворотник, коли міняв ряд.
О, бачиш, а я тобі казав, в мене чуйка на порушення. Так, ну що, будемо тут домовлятися, а?
Сань, Сань. Сань, ну давай його відпустимо.
Що? Так чого це? Коли я від грошей відмовлявся?
Скільки ти з нього хочеш?
Ну, скільки? Ну, 400 гривень.
Що ти з цього Бляха, я тобі це згадаю. На, тримай свої 400 гривень і успокойся вже.
О, ось ви і попалися. НАБУ. Дача хабара посадовій особі, іншій посадовою особою при виконанні.
Так, ні, це який же це хабар?
Ні.
Це він мені гроші на пиво дав.
Ага.
Тобі яке взяти, світле чи темне?
А бери і світле, і темне.
О, от і добре, так.
Ось так в суді і скажете.
В суді? Чекай.
Почекайте, який суд?
А нам по закону вообще бухать можна на роботі?
Ну, начебто так.
Ну, то скажемо, що на пиво.
На пиво, на це тобі.
Я казав тобі, казав тобі!